Добрий вечір, друзі. Ну що, по багаточисельним заявкам глядачів YouTube каналу «Сад за зеленими дверима» хочу розказати про наш ставок. Води в ньому десь 35 кубів, 35-40. Розміри великого озера 7,5 на 6, може з половиною. По цьому струмочку вода витікає з маленького озера, розміри якого може там 5 на 3. Вода сюди потрапляє через цей водопад. А в водопад вона потрапляє з цього скімера. Так. Вода, як бачите, чиста. В цьому році я зробив барабанний фільтр. Я дуже довго вивчав цю тему. Ціна в них досить така, що кусається, я б сказав. Але добре заглибившись в цю тему, я зрозумів, що там немає нічого такого, щоб не можна було зробити самому. Ну, може, не дуже самому. В мене, чесно кажучи, є виробництво невеличке. Ми працюємо з металом. Тому це виявилось нам не дуже складно. Зимою я розробляв креслення. І десь на початку весни ми це виготовили. Ну, так він виглядає.
Окрім цього фільтру, я зробив біологічний фільтр, фільтр біоочистки. А це стоїть мій старий фільтр, який в мене був від фірми Оази. Він був досить непоганий, але проблема в тому, що в нього дуже багато мочалок, які треба мити десь раз на тиждень. Інакше замість того, щоб чистити воду, ці мочалки, коли вони дуже забрудняться, насичуються ілом, вони починають бруднити воду. Це я так наколхозив, це, звісно, так не було, це зараз в мене так тимчасово працює, бо ну, той об'єм води, що в мене виходить з мого барабанного фільтру, він іде самотьоком по 110-й трубі. Ну і, звісно, ця труба не підійшла в ці отвори, штатні отвори, які були на фільтрі. Тому поки що так. Ну, можна вирізати тут отвір такий і кришка ляже, але таке. Так, до фільтра. Так от, принцип його дії в тому, що ну, основна задача його в тому, щоб повністю виключити людину з процесу очистки цього фільтру. Всередині стоїть барабан. На цьому барабані натягнута мікронна сітка. Розмір сітки десь 60 мікрон. Брудна вода потрапляє всередину барабану і через сітку просочується назовні барабану, в решту об'єму цього ящика. Оце потрапляє вода всередину, а тут вода виходить чиста. Для виходу в мене є 4 патрубки, але я використовую 2, бачите, а 2 запасних. Це для зливу брудної води, коли треба буде консервувати. Але можна зливати і таким чином, знявши цю заглушку. Звідси брудна вода потрапляє в період самоочистки, потрапляє в такий собі, ну, таке будівельне корито, до якого під'єднана 50-та труба каналізаційна. По цій трубі брудна вода йде от на цю ділянку городу. І це все зрошується брудною водою з фільтра. Причому, я вам покажу, я думаю, що вона досить корисна для цих рослин. Там в неї багато всього. Ну, зараз вона не дуже, ну, таке вона.
Фу, ой, аж не віриться, що це все з мого ставочка. Так, зараз я прервусь і покажу вам, як це виглядає зсередини. Ну, десь так це виглядає зсередини. Оце цей барабан. Це сітка. Тут стоять форсунки, які промивають, називаємо обратний промив. Вода на ці форсунки потрапляє через електромагнітний клапан з системи поливу. Вон там. Систему поливу охороняє наш Мелман. Дуже класна система, бо, ну, взагалі нічого не треба робити. Все, все саме. А там стоїть поплавок, він знаходиться всередині барабану. Коли сітка забрудниться, барабан переповнюється водою, поплавок підіймається, спрацьовує, я зараз покажу цей рычаг. І так оце вимокну. Ну, собственно, і все. Куди потрапляє вся вода? Там всередині стоїть такий жолоб, куди потрапляє вся брудна вода і витікає наружу. Я вам показую, де вона там в кориті. Окрім цього, тут стоять ще дві ультрафіолетові лампи. Одна і друга. Ну, це все тут шестерня. Я можу такий пульт управління. Це воно стоїть в автоматичному режимі. Можна перемкнути в ручний і крутити барабан в одну сторону або в іншу. На що потрібен ручний режим? Для того, щоб можна було почистити там всередині. Я ще ні разу цього не робив. Цей фільтр стоїть в мене 3 місяці. За 3 місяці отак він вкрився такою багнюкою. Я думаю, що я зроблю. Я просто візьму керхер, виключу воду, вимикну. Керхером все це змию. Бо я думаю, що тут забивається ця сітка все одно. Я не думаю, що цих форсунок вистачить на те, щоб її якісно промити. Ну, за 3 місяці ще нічого не трапилося, але я думаю, що вона за сезон заросте. І в кінці сезону я керхером просто все це зіб'ю, буду вмикати його в ручному режимі, зіб'ю керхером в те корито, або те, що вилетить тут всередині. Потім зніму ті заглушки, я вам їх показував, і вся брудна вода вийде. Ну, мінімум якогось уходу за цим фільтром. Якщо чесно кажучи, я за 3 місяці це може перший чи другий раз відкрив цю кришку. Перший раз відкрив, було дуже цікаво подивитися, як там все працює, а другий раз, от, що вам показати. Ну, так, все працює, все нормально. Отут знаходиться двигун, редуктор. Ще пару розеток поставив, але якось не використовую їх. Ну, от те, що стосується фільтра. Мабуть, я зараз відключу кришку і подивлюсь, як там все виглядає всередині. Зараз я вам це покажу. Угу. Хотів розказати ще один прикол. Зараз сходив за викруткою і спробував. В мене, оказується, дуже ослабли оці гвинти. Треба буде їх всі попідтягувати. Добре, що я сюди заліз. Бачите? А, ні, це нормальні. Не всі. Так, окей. Переводимо в ручний режим. Мабуть, перекриваємо воду. Переводимо в ручний режим. Прокручуємо його. Чекаємо, коли з'явиться кришка, вон вона. Так, оце зйомна частина з барабану. Зараз її зніму. Вирубаємо. Ну, дуже незручно однією рукою крутити і знімати, тому я зараз все зніму і ще раз вам покажу. Так, ну, момент істини. Відкрутив гвинтики. Зараз трохи прокручу барабан, щоб не впав у мене туди назад ця кришка. Так, ну давайте покажу. Ось тут, бачите, це отвори для аварійного переливу. Якщо щось раптом там заб'ється і не спрацює, то скрізь оці отвори вода потрапляє із брудної зони в чисту, ну і виходить, ну, брудна. Але це тільки для аварійного переливу. Тут стоїть цей поплавок. Так, ну що, давайте знімати кришку, будемо дивитись, що там. Так. Угу.
Так. Бачиш. Угу. Так. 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 Ось прокрутимо ще трошки. Так. О, як тут. Дивіться. <laughs> Капець. Ну, але ж це ж у мене було зроблено спеціально такі хвилясті края у цього корита, щоб збирало все це все. Ну, і воно працює. Отлично. Да, працює. Угу. Ось так виглядає це корито, куди потрапляє брудна вода. І от там вона витікає на вулицю. Ось сюди. Ну і оце корито. Так, ну от таким чином. Ну, на тому боці плюс-мінус нормально. Ну так. Трохи є. Трохи є. Але не так страшно, як тут було. Взагалі які. Ну, це за 3 місяці таке. Це я вперше за 3 місяці його відкрив. Так що я вважаю, що нічого страшного. Ну, так воно, бачите, влаштовано. Це барабан. Там горять лампи, тому таке зелене світло. Шестерня, яка приводить в дію барабан від редуктора, який стоїть там всередині. Ну, таким чином, немає нічого такого там воєнного. Барабан, прокладка силиконова. От. Все нормально, тут все щільно, все тримається. Все окей. Барабан крутиться, там стоять такі фторопластові підшипники. І отут ще один. Ось таким чином. Ну що, будемо закривати. Ще одне, давайте подивимось, як буде потрапляти вода сюди всередину барабану. Вмикаємо насос.
Огонь. Ну, десь так. Все закриваємо. Так. Все, закручуємо все. Так, є. Тут окей. Тут ще не окей. Так. Так. Так, все. Ну все. Можемо запускати. Можемо запускати. Відкриємо воду. Так. Зараз на нас буде литися вся ця історія. Так, все закрив. Так, там відкрито. Там в автоматичному режимі. Все окей. Все, ви подивилися, як це все працює. Давайте далі. Далі біофільтр. Така біозагрузка. Вона наче кипить. Це 300-літрова бочка. Ми зробили такі фланці на неї під 110 трубу. Тут вода в неї потрапляє, тут самотьоком виходить і йде далі на старий фільтр УАЗовський, в якому також поселились свої бактерії і також доочищають воду. От так все це виглядає. Да, тут 150 літрів біозагрузки на 300 літрів води.
Так, що в мене ще є з техніки такої, це така штука, як оміднювач. Це він стоїть в фірмі Велда. Класна штука. Класна штука для боротьби з нітєвідкою. В мене раніше була просто засилля цієї нітєвідки, я замахався з нею боротися. Що таке не робив? Ну, ви, мабуть, бачили, як я її відмивав керхером. Зараз нема нічого. Бачите, ніяких слідів не залишилось від нітєвідки. Бачите. Стінки, да, обросли, але, до речі, бактерії, що заселились там в фільтрі, вони всі заселились і тут. І я бачу, як мало-помалу вони з'їдають оцей зелений наліт. Його становиться менше. Ну, а нітєвідки нема взагалі. Все було на камнях, оці камні не було видно. Тут в цьому струмочку, тут все було закрито нітєвідкою. Зараз чисто. Але є і мінуси. В цьому році дуже класно нерестилась риба. І нічого не вилупилось. Я не знаю, в чому справа, але підозрюю, що справа саме в цьому оміднювачі. Мабуть, він дає такий цей підвищений вміст міді. Ну, по-перше, він дає, бачите, такий трошки коричневатий відтінок води. А по-друге, нічого не вилупилось з цієї ікри. Ікри було море. Ну, звісно, вони щось з'їли, але тим не менш завжди щось залишалось. В цьому році немає нічого. Ну, мабуть, і все, що стосується фільтрів. Да, ну, бачите, да, от зараз працює фільтр, вмикнувся, і вода потрапляє десь сюди, на ці грядки. Там можна переключати з однієї труби на іншу. Ну, і воно то там, то там, то там, навіть аж туди. Ну, є і мінуси. Оця труба, ну, вона не гарна. Як не кажи. Треба буде думати, як її заховати. Ну, от, таким чином. Оце таке у нас хазяйство. Ці бідні водяні гіацинти, хто їх тільки не їсть. Качки, риби, з них нічого не залишилось. Окей, пока.